Тернопільщина продовжує налагоджувати партнерські відносини з Латвійською Республікою. Із робочим візитом нашу область відвідала міжнародна делегація. Під час зустрічі з владою області обговорили подальше українсько-латвійське економічне, промислове та науково-технічне співробітництво.
The regional monetary administration is in very large figures.
First of all, I would like to express our support to Ukrainian people.
В першу чергу я хочу висловити свою підтримку українському народу і насправді, як представник Міністерства економіки Латвії, я хочу сказати, що ми підтримували Україну ще з перших днів російської агресії і вторгнення.
Ministry of Economics I am representing, we were supporting Ukraine actually for the first day. In first days of Russian aggression, we were in charge of cooperating our business entities to send to support to Ukraine.
І ми займалися узгодженням дії латвійських підприємців для того, щоб надсилати підтримку в бік України.
Doing quite well in comparison.
Сьогодні Латвія посідає одне з перших місць у рейтингу країн-союзників з найбільшою допомогою Україні та її народу в протистоянні з російським ворогом.
It's not only service sector, but we are the country that Створюється індустріальних парків.
Так, за останні 2 роки Латвійська Республіка перерахувала щонайменше 600 мільйонів євро.
Their output is made up by the processed product.
І ця цифра вражає, тому що це практично 1% валового внутрішнього продукту вашої країни. І якби кожна цивілізована країна хоча б 1% свого валового внутрішнього продукту виділяла на допомогу Україні в боротьбі з російським агресором, ми давно би, напевно, це зло побороли.
The policies and the practices in terms of local self-government.
Латвія є одним із партнерів нашого краю. У 2022 році зовнішньоторговельний оборот товарів області з країною-союзником зріс більш як на 50% у порівнянні із 2021 роком, а у 2023-му – втричі в порівнянні із
But also like to add that in order to streamline enterprises who have had to flee the region, initiative of the Congress of Local and So
Із регіонами Латвійської Республіки.
2022 роком.
But of course, as we see, this war has entered a long, long period war, which means it's a war of resources.
Звісно, ми бачимо, що ця війна переросла у довготривалу війну витрачення ресурсів.
And therefore, to have resources, Ukrainian economy has to function very well.
Відповідно, для того, щоб мати такі ресурси, необхідно, щоб українська економіка добре і ефективно функціонувала.
And we are here to help with our cooperation to strengthen the business ties, to strengthen the cooperation between our companies, our businesses, for the Ukrainian economy to benefit and also for Latvian economy to benefit from this cooperation.
Для цього ми тут, аби допомогти цій співпраці і зробити міцніші зв'язки між компаніями та підприємствами, і щоб як українські, так і латвійські представники отримували від цього вигоду.
Аби укріпити партнерські відносини, Володимир Болєщук спільно з Айнарсом Межулісом підписали меморандум про співробітництво між Тернопільською обласною радою та Латвійським агентством інвестицій та розвитку в Україні. Документ передбачає різноманітні заходи, спрямовані на формування інвестиційного іміджу області та України серед потенційних латвійських інвесторів.